Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі, і це гороскоп на січень місяць дві тисячі двадцять третього року для представників знаку Діва. Якщо у вас Сонце, місяць або асцендент знаходиться в Діві, то цей прогноз для вас підходить. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в січні дві тисячі двадцять третього року. Перше хочу сказати, що три пр-, планети в січні будуть ретроградними. Це планета Марс, Меркурій та Уран. Давайте розпочнемо з вашої планети, це планета Меркурій. Меркурій буде ретроградним, починаючи з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року по вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. І ретроградним він буде в знаці Козеріг, а це для вас п'ятий сектор. І взагалі, е, Меркурій в Козерозі буде весь січень, просто до вісімнадцятого січня він буде ретроградним. А що таке п'ятий сектор? П'ятий сектор – це взагалі сектор задоволення, сектор дітей, сектор бізнесу, сектор всього того, що нам подобається. І, е, коли, е, Меркурій буде ретроградним, можливо, це буде, до речі, стосуватися ваших дітей, якихось справ, пов'язаних з дітьми, які не, е, тягнулись з минулого і необхідно їх завершити зараз. Можливо, це буде стосуватися вашого бізнесу, якщо у вас є бізнес. Е, можливо, ви не закінчили якісь справи в минулому і, е, знаючи, по цьому ретроградному Меркурію ви зможете їх завершити. Е, ще одна планета, яка є ретроградною на початку року, це планета Марс. І Марс буде ретроградним до дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. І Марс ретроградним в вашому десятому секторі, оскільки зараз він знаходиться в знаці Близнюки. А що таке десятий сектор? Десятий сектор відповідає за кар'єру і наш статус. Можливо, це буде стосуватися вашої роботи, адже коли, е, Марс ретроградний, нам необхідно завершити справи, е, які ми раніше не завершили. Е, їх необхідно зробити зараз по ретроградному Марсу. І це всі справи, які стосуються вашої кар'єри, то, чим ви займаєтесь. Це класно закінчувати зараз до дванадцятого січня, а потім, е, Марс, е, в тому самому, е, десятому будинку вийде в прямий рух, і, е, справи, е, в кар'єрі і в роботі, е, підуть.
Тобто все, якщо все трошки гальмувалося, стояло на паузі і фокус був на минуле, то зараз вже справи підуть і робота піде. Потім ще одна планета, про яку я хочу розказати, це планета Уран. І Уран е, буде ретроградним до двадцять другого січня, і він знаходиться у вашому дев'ятому секторі. А дев'ятий сектор – це сектор всього міжнародного, це сектор іноземців, це сектор навчання. І, е, можливо, в цьому секторі е, у вас тягнулися якісь справи з минулого, які, можливо, пов'язані з компанією, на яку ви працюєте. Можливо, ви працюєте з міжнародною компанією чи співпрацюєте з цією компанією. І по ретроурану це можна зараз завершити. Отже, перші три тижні січня мають фокус на минуле, і вам необхідно завершувати всі справи, які були в минулому. Тепер хочу розповісти про планету Венера, яка третього січня входить в знак Водолій і буде в Водолії до двадцять сьомого січня, практично весь місяць, і це для вас шостий дім. А той дім, в якому знаходиться Венера, вона дає успіх цьому будинку. А шостий дім – це будинок роботи і будинок здоров'я. І якщо у вас, можливо, були якісь незрозумілі ситуації по роботі, ви не знали, будете ви там працювати, не будете, або, можливо, ну, не було клієнтів чи доходів, то в січні все зміниться, тому що Венера – це планета грошей і кохання, і Венера принесе вам успіх. І сьомого січня на нас чекає повний місяць, який відбудеться в знаці Рак, і це для вас одинадцятий сектор. А одинадцятий сектор – це сектор колективу, сектор спілкування, сектор інтернету. А на повному місяці, місяці завжди щось завершується. Можливо, у вас закінчиться спілкування з якимись людьми, з якими ви рідко бачитесь, або ви перестанете спілкуватись з кимось в інтернеті, бо одинадцятий дім – це ще дім інтернету. Ну, взагалі, це затемнення буде нести дуже сімейний характер, оскільки е, місяць керує знаком Рак, і це, е, цей повний місяць буде в знаці Рак, тому це буде дуже сімейний день.
Потім наступне, що я хочу сказати, це Сонце. І Сонце двадцятого січня входить в знак Водолій, і вже двадцять першого січня до нього доєднається місяць, і в Водолії буде новий місяць, і відбудеться він в вашому секторі роботи і здоров'я, це шостий сектор. І що це може для вас принести? Звичайно, це може для вас принести нову роботу або покращення вашого самопочуття. Тобто новий місяць завжди приносить в наше життя щось нове. Е, інші планети, про які я хочу сказати, це планета Сатурн, яка теж знаходиться в Водолії, і це теж для вас шостий сектор. Планета Юпітер, яка в кінці дві тисячі двадцять другого року перейшла в знак Овен, це для вас восьмий сектор. А восьмий сектор – це сектор великих грошей. А планета Овен – це планета, яка все розширює. І для вас це може програтись так, що ви отримуєте велику суму грошей. Але це не ті гроші, які ви пішли на роботу, прийшли, заробили. Це чужі гроші. Але це може бути як спадщина, це може бути просто як фінансова допомога від якоїсь людини, це може бути навіть виграш, це може бути е, як кредит чи іпотека. Ну, е, в секторі великих грошей на вас е, чекає е, точно подарунок. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви отримали хороший фінансовий подарунок або велику суму грошей, напишіть в коментарях. Це буде означати, що так для вас програвся Юпітер в Овні. І ще одна планета, про яку хочу сказати, це Плутон, який знаходиться у вас в п'ятому секторі. Це сектор, про який ми вже говорили, сектор задоволення, сектор дітей і бізнесу. І Плутон там вже знаходиться давно, починаючи з дві тисячі восьмого року. І Плутон – це планета, яка все трансформує. І, можливо, у вас в цих сферах відбулося багато змін. І ці зміни стосуються і бізнесу, і ваших дітей, і е, задоволення, можливо, навіть відношення до життя у вас змінилось. І ще е, одна планета, про яку я хочу розказати, це планета Нептун, яка знаходиться у вас в сьомому секторі, е, і знаходиться вона в знаці Риби і буде там весь січень. Нептун Значить, сьомий сектор – це сектор партнерства. І теж в січні у вас буде акцент на партнерах, на інших людях, на колегах, на друзях, на сусідах, на клієнтах, на всіх людей, які нас оточують. Отже, яким, діви, для вас буде січень? Ми бачимо, що в січні дуже великий акцент йде на роботу і на ваше здоров'я, адже новий місяць відбудеться в вашому шостому секторі, Венера весь місяць буде в вашому шостому секторі, а також Сатурн буде в вашому шостому секторі. Також е, програється сфера кар'єри, е, сфера інших людей, е, комунікації і м, сфера великих грошей, подарунків, тому що Юпітер знаходиться у вас в восьмому секторі. Тому пишіть в коментарях, як для вас програвся січень місяць. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвінок, щоб не пропустити наступне відео.